Здоров був! Ну як ти тут?
Вітаю, сталкери та сталкерші! Це друга частина огляду GamesCom і окреме відео з аналітикою нового трейлеру «Шрам». 22 серпня було особливо тим, що рівно 16 років тому релізнувся аддон «Сталкер Чисте небо», чим всіх привітав GSC скріншотом бази Чистого неба, де був п'ятий псі-маячок, який треба було вимкнути в квесті на болотах, та згадка подорожі найманця, який прийшов до тями після викиду на цій базі, сховані на самому краю боліт від війни угруповань та ренегатів. Шрам став одним з легенд, але кульмінація його пригоди, здається, тільки наближається. І це був анонс повернення Шрама, що став лідером нового угруповання «Іскра», провідником своїх послідників до світлої сторони з темної сторони зони, тиранії NDHS та Варти. На трансляції IGN Євген Кролик та Євген Григорович давали інтерв'ю, де на фоні були кадри з нового трейлеру «Шрам», де вони підтвердили, що впевнені з датою релізу 20 листопада, і не підтвердили стару інформацію, що у гри буде 4 фінали, а сказали не впевнено про 3, можливо, четвертий це таємний? Скоро дізнаємось, на це буде багато часу, адже проходження гри займе від 40 до 150 годин, в залежності від стилю геймплею. Трейлер в гарній якості довелось почекати, а на наступний день його вже публікували самі GSC, і повірте, там було багато чого, на що слід було звернути увагу. Трейлер починається з зустрічі Скіфа зі Шрамом. Добра людина завжди вчасно до столу, як каже Шрам, згадуючи Ріхтера та хлопців з якогось ізолятору, і це їх перша зустріч особисто. А позаду Шрама два члени його угруповання з новою бронею з зеленими вставками, що чимось нагадує стиль чистого неба. А боєць, що лежить, взагалі чимось нагадує Холода, бармена на базі чистого неба. Зовнішність Шрама була сильно змінена в порівнянні з тою, яка була в чистому небі, як і кольор його очей. І мені ця зміна подобається. А прототипом його зовнішності став азовець Сей, який нещодавно давав інтерв'ю для Суспільне Донбас і зазначив, що Шрам це свистун, но я це помітив в діпдайві, коли показували катсцену. А ймовірне місце знаходження Шрама в цьому трейлері на лісопилці, де було багато зомбованих сталкерів поклику Прип'яті. Це добре видно по типу будівлі, колонам праворуч, деревині, яка є в багатьох місцях, а також по дверям ліворуч, входу прямо та маленьким вікнам над стелею. Навіть вогнище посередині приміщення в тому ж місці. А в наступній сцені зі Шрамом видно закорочений вихід з будівлі зі зворотньої сторони, прямо як на лісопилці в оригіналі. І ще ближче видно багато деревини там. А це місце може бути на великих болотах, на колишній локації Затон, біля лісництва, яке вже було знайдено на мапі вище боліт. Але чи це постійне місце їх перебування, чи тимчасово для рейду на NDHS, сказати складно. Більше думаю, другий варіант. Я взагалі помітив багато зв'язків саме з аддоном Чисте небо, весь квест на болотах, Шрам, згадка війни угруповань і ще багато частинок великого пазлу другої частини. Згадуючи фінал Чистого неба з коридором кодування агентів усвідомлення Сталкер, ми бачимо те саме місце. Екрани кодування все ще працюють, але вже без програми. В кімнаті бійці МСОП, одинаки, вчені, і, можливо, навіть Чисте Небо, до чого ми ще повернемось. Далі Шрам питає Скіфа за аномалії поза зоною, що ми бачили на початку квесту туди і назад, на стіні південного периметру. Скіф йому відповідає, стверджуючи, що так, бо Шрам це чув тільки з чуток і відчуває, що це тільки початок. Тут ми бачимо ще одну гілку проходження сюжету за іскру проти Варти і NDHS. Це вже другий випадок після Бродяги, коли ми будемо протистояти Варті та інституту. Думаю, з ними точно щось нечисто, через приховування росту зони і експериментів з аномальною енергією і псі-випромінюванням. А на стіні за Шрамом напис: «Хто бажає підкорити зону, залишиться у ній». Але частина останнього слова закрита, але я думаю, там навічно. Далі нам показують підземну лабораторію і тунелі, на яких колби схожі на ті, що були в трилогії. На мою думку, це може бути десь під дугою, або ж це секретна лабораторія керування монолітом X-19 з білдів гри, судячи з цих масивних транспортувальних конструкцій та її масштабу. Але все ж її місце знаходження визначити поки складно. На цьому моменті ми знову можемо бачити регіон Прип'ять, а саме дитячий садок номер 4 «Золотий півник», з елементами садочку номер 2 «Вербочка», який був в поклику Прип'яті та в тіні Чорнобилю, а місцина виглядає моторошно, скелети, загальний антураж. Це те, про що казав Дмитро Аношка в діпдайві, що бази моноліту будуть дуже лякаючими в школах і дитячих садках, і це правда, по цій локації добре видно. І знову коридор кодування, але на фоні вже коментарі Скіфа, але мені здається, що це саме спогад і розповідь Шрама, а його коментує Скіф на фоні, розповідь про його пробудження в процесі кодування. Шрам же був викидотривким, а його нервова система була пошкоджена пережитими викидами, тому можливо він і кодування тривкий і зміг втекти від усвідомлення. Питання тільки, що стало з Лебедєвим, лідером Чистого Неба, і що з ним зробило усвідомлення, частиною якого він був, і чи втеча Шрама була до відправки Міченого вантажівці на пошуки стрільця, чи до. Питань стало тільки більше, ніж відповідей. Знову, коли показували дугу, Шрам каже, що це темна сторона зони. Я тут бачу зв'язок знову з NDHS та їх дослідженнями. На одному з концептів дуга була під'єднана до їх загальної системи ретрансляторів. А можливо, якщо проходити гру за NDHS, Скіфу, якраз треба буде підключити дугу, щоб покрити всю зону для NDHS і її контролю, як і генераторів. А саме місце біля дуги дуже схоже на перший концепт трейлеру з гаус-гарматою. А коли Шрам каже про світлу сторону, ми бачимо промінь сонця, що потрапив в кадр, якраз в цей момент. Також символічна противага в темній похмурій стороні. І тут приховано багато цікавих деталей, як ворота периметру на горизонті, вежі навколо цієї бази, будівлі селища Залісся праворуч у далині, а ще далі вежа на агропромі. Але головна тут куля, що схожа на обсерваторію та генератор одночасно, на якій нижче щось схоже на велику мозаїку з написом «Людина, час, енергія» та нижче сонце та формула АБС псі квадрат дорівнює DW DV. Знак псі – це грецька літера, що є також символом на шевроні угрупування Полудень. Тільки що значить ця формула, і чи пов'язана вона з псі-випромінюванням, і яка історія цього об'єкту поки таємниця, або ж це просто декор від розробників без таємного сенсу, або це хвильова функція системи псі-випромінювання, що складається з кількох частинок, залежить від координат всіх частинок, як частини мозаїки з сонцем, і якось пов'язана з цією кулею та енергією зони. Але це вже сильно складна теорія та роздуми. Ця локація, на мою думку, це дикий острів, Прямо перед нами вежа з будівлі з діпдайву, де був бродяга. Ліворуч далеко видно аеростат, що збігається з положенням цих місць на мапі. Навколо гравітаційні аномалії, а у скіфа в руках ПММ з глушником. І на момент видно іншу антенну, а комплекси вежу, на якій ця антенна, показали далі. Праворуч на декілька кадрів можливо помітити залізничний міст на кордоні. Тут показана локація з геймплею: мала зона та селище Залісся, млин, будинки попереду, ліворуч вишки з обсерваторії, а на горизонті вежа, біля якої щось схоже на супутникову тарілку. А ця локація має знаходитись в новому регіоні, Згорілий ліс, на мапі зони. Ще раз ближче показали аномалію макове поле і гарного метелика, що пролітає повз. А далі по трейлеру нову аномалію з зеленими вогнями та звуками псі випромінювання. Шрам каже, що світла сторона навколо нас, але ми її не бачимо. І що на ній вічна весна, новий дім, клондайк артефактів, або ж там кожному своє. Треба знайти світлу зону разом. В кінці трейлеру Шрам дуже радий і експресивний тому, що в інституті запахне смаленим. Думаю, вони готують на нього рейд. І чи не Шраму зона дала нове життя після викиду, у якого були схожі емоції та жести, як у незнайомці на даху. Це ми дізнаємось на релізі. І ще трохи про угруповання Іскра. Воно було створено ще під час подій поклику Прип'яті, Тополем після успішного сканування аномальних зон для вчених. І цікаво, як Іскра з маленької групи поросла в велике угруповання, ще й з таким легендарним лідером Шрамом. В шифрі АРГ було схоже угруповання проти тиранії NDHS, Проблиск, яке могло бути тоді концептом, а Іскра – це вже його фінальний варіант. По документам Проблиск вербував собі агентів аналогічно, як це робили Усвідомлення. Але після цього шифру пройшло багато часу, і їх історія могла бути змінена, а для теорії місця ще багато. Дякую за перегляд. Як вам неочікуване повернення Шрама? А наступною подією буде PAX West в США 30 серпня. Сталкери, світлої сторони зони вам і залишайтесь такими ж non-stoppable.